Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую один із улюблених компотів на зиму. Яскравий, ароматний і дуже смачний. Перед цим зібрала трохи агрусу, його небагато, але ж домашній, свій, рідний, як то кажуть. І хочеться, щоб нічого не пропало, усе пішло в діло. До агрусу додаю персики, апельсини. Вони надають компоту особливого літнього смаку. І ще трішки м'яти. Її аромат нагадує спокійний вечір на подвір'ї з чашкою чаю. Беру персики, вони м'які, ароматні, налиті сонцем. Розрізаю їх навпіл, дістаю кісточки, потім ріжу ще на 2 або 4 частини. Я люблю, щоб у компоті були гарні шматочки. І на вигляд приємно, і їсти зручно. Далі час для апельсинів. Нарізаю їх кружечками, не дуже тонко, щоб зберігали форму. В апельсинах солодкість і легка гірчинка з цедри, яка робить смак компоту багатшим і цікавішим. Аґрус я добре промила кілька разів у холодній воді, щоб не залишилось ні смітинок, ні пилу. Насипаю в кожну трьохлітрову банку по 2 стакани агрусу. Це приблизно 250 грам. Якщо ваш стакан трохи більше або менший, не страшно. Орієнтуйтесь на вигляд. Аґрус я завжди використовую у компотах. Він дає приємну кислинку, а ще містить багато вітаміну С, тому така заготовка не тільки смачна, а й корисна. Потім беру персики. У кожну банку кладу десь по 3-4 персики. Не цілі, звичайно, а вже порізані. Тепер час для апельсинів. По 3 кружечки в кожну банку. Цього цілком достатньо. На 7 трьохлітрових банок в мене пішло 3 апельсини. Далі м'ята. Кладу в кожну банку по невеликій гілочці. Вона дає свіжий літній аромат, який дуже приємно розкривається саме в холодну пору року. Узимку відкриваєш банку і ніби на городі серед липня. Після цього додаю по одному стакану цукру. В мене стакан 250 грам. Якщо любите солодше, можна трішки більше. Це вже на ваш смак. І обов'язково по одній чайній ложці лимонної кислоти. Вона зберігає колір і збалансовує смак. Вода вже закипіла, заливаю банки окропом. Одразу до самого верху. І відразу накриваю кришками, закручую ключем щільно. Обережно збовтую кожну, щоб цукор розійшовся.
Після того, як усі банки закриті, перевертаю догори дном. Подивіться, які вони красиві, яскраві. Коли банки постоять, колір, звісно, стане трохи спокійнішим, але смак залишиться просто бомба. Банки добре вкутую, так залишаю до повного охолодження. Персики, аґрус, апельсини, м'ята разом дають справжній аромат літа. Узимку такий компот, як ковток сонця у холодний день. Спробуйте і ви, дуже раджу. Ця заготівля точно вам сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, пишіть в коментарях, які компоти любите готувати ви. До зустрічі в наступному відео. Смачної вам зими! Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!